два три. З таким рахунком завершився фінальний матч Ліги Європи. Дніпропетровський «Дніпро» поступився іспанській «Севільї». Команда, якій ніхто не давав шансу дійти до фіналу, гідно боролася за перемогу. Після напруженого матчу футболіста Матеуса, який втратив на полі свідомість, відправили до варшавської лікарні. Історичні голи рахував Ігор Бондаренко.
Говорять, двічі в одну річку неможливо увійти. Проте іспанській «Севільї» це вдалося зробити саме двічі. Два рази, двічі поспіль виграти один з найпрестижніших європейських турнірів. Проте головні герої для нас – це дніпряни. Вони билися сьогодні на полі. Виходили вперед, програвали, зрівнювали рахунок і знову програвали. І навіть втрачали свідомість. Недарма команді, що програла, стоячи аплодував весь стадіон.
Украина сегодня имеет очень хорошие шансы не только в футболе. Я думаю, что у нас хорошее будущее, и теперь Днепр доказывает это. Спасибо ребятам.
Дніпропетровський «Дніпро» зробив неймовірно великий крок у своїй історії, дебютувавши в фіналі європейського турніру. І навіть лише доторкнувшись поглядом до срібного кубку, ми отримали українську команду, яка бажає одного разу підняти цей дорогоцінний трофей над своєю головою.
Неприємно те, що ми програли в фіналі, да, але ну, програли дійсно класній команді. І, звичайно, той трофей омріяний був поряд. І десь трошки не вистачило. Севільї більше, можливо, пофартило чи фарт, чи досвід.
Ну да, может быть, хотя немножечко чего-то не хватило, но я же говорю, что я горд за свою команду, и я поздравляю всех болельщиков, потому что мы сделали большой шаг, и мы можем с высоко поднятой головой ехать в Украину.
Програти сьогодні, щоб завтра перемогти. Ми вітаємо Дніпро із вдалим євросезоном і бажаємо не менш вдалого вже наступного року. Із Варшави Ігор Бондаренко, Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.